Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Ситуація біля Гуляйполя стабілізована, повідомили у Силах оборони Півдня. На ділянку фронту у 20 кілометрів перекинули підрозділи 33-го окремого штурмового полку. Ворога вдалося зупинити. Завдяки злагодженню дій сил оборони просування ворога сповільнилося. Евакуація з Гуляйполя триває. За даними голови громади, у місті залишається 270 жителів. Сьогодні росіяни атакували FPV бригаду обленерго. Люди, на щастя, не постраждали. А напередодні вдарили дронами по підрозділу ДСНС, пошкоджена будівля та пожежний автомобіль. Прифронтові дороги Запоріжжя продовжують захищати від російських дронів. Запорізька обласна військова адміністрація разом з Міноборони контролюють встановлення антидронових сіток. До кінця року ними обладнають ще 100 кілометрів доріг. 17 мільйонів гривень гуманітарних коштів намагалися привласнити шахраї. Запорізькі поліцейські викрили схему, за якою громадська організація через рахунки підставних ФОПів виводила гроші від міжнародної організації. Кошти призначалися для реалізації заходів для дітей. Зловмисники привласнили мільйон гривень. Інші кошти своєчасно вдалося заблокувати на рахунках псевдоблагодійників. На них чекає суд. У Хортицькому районі Запоріжжя продовжують облаштовувати алею гідності. У парку Героїв Національної гвардії висадили ще 50 кленів в пам'ять про полеглих захисників. З притулку у селі Мирне на Мелітопольщині окупанти незаконно депортували 12 українських дітей. Руський фонд «Добрий ангел» перевіз малечу до Самарської області на так зване усиновлення. Про дітей одразу почали створювати пропагандонські сюжети про начебто щасливе життя на Росії. Викрадення українських дітей – це міжнародний злочин. На вулиці Академіка Олександрова у Дніпровському районі розпочали ремонт дорожнього покриття. Уночі вже прибрали пошкоджений асфальт та укладають новий. Дронарі 210-го штурмового полку зірвали мінування, яке ворог хотів провести на Запоріжжі. Пілоти помітили окупанта, який розставляв міни, тож наш FPV-дрон склав йому компанію. Разом завжди веселіше. У Запоріжжі облаштовують дві новорічні локації – на Райдузі та у Дубовому гаю. Це виключно ініціатива місцевих бізнесменів, зазначають у міськраді. Масові заходи біля ялинок з міркувань безпеки проводити не планують. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.